Вітаю, дорогі мої друзі! Нарешті у мене 1000 підписників. І я цьому дуже-дуже рада. До цього йшла я 3 роки і 20 днів. Сьогодні в мене 220 відео. І до цього моменту в мене даже кактус розцвів. Подивіться. Ну, правда, квіточка вже в'яне, тому що вона цвіте тільки сутки. Вечором вчора вона розквітла, а сьогодні до вечора вона вже в'яне. І, мої хороші, дорогі підписники, я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви підписались на мій канал. Дуже-дуже вдячна за коментарі, які ви мені писали, хороші, давали поради і писали дуже хороші, хороші коментарі. Дуже-дуже вам вдячна. Вдячна двом Танюшкам, які в мене є на каналі, які пишуть мені постійно, постійно коментарі. Вони не пропускають ні єдиного, ні єдиного відео. На кожне відео вони пишуть мені коментарі. Такі хороші, любимі мої Танюшки. Я вам теж дуже-дуже вдячна. Була в мене Віра Антонюк, яка писала мені дуже-дуже багато коментарів і десь раптово зникла. Я даже переживаю, думаю: Вірочка, якщо ви мене чуєте, то обізвіться, бо я дуже-дуже переживаю. І, ну, було багато хороших коментарів, багато. І були й погані. Була в мене така Лена Соколова, яка писала мені такі гадості, колкості. Ну, я думаю, людино добра, я тобі нічого поганого не зробила, а ти мені пишеш отаке. Думаю, ну, це ж людина, яка, мабуть, не від великого розуму таке пише. Може, воно якесь больненьке, думаю, я прощаю її. Думаю, дай тобі, Боже, здоров'я. І ось дивіться, в мене був 999-й підписчик і тисячний. Я їм зробила призи. Я подарувала їм свої панами. У минулому відео я вам показувала їх. Перву і другу панаму я подарила, а ось третя на мені, яка мені дуже подобається. Так що, мої хороші, я вам дуже-дуже вдячна. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі во всьому. І пишіть, дивіться далі. Хто не підписався, підписуйтесь. І що далі буде? Далі буде, все буде продовжуватися. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. І до побачення!